Добрий день, шановні учасники конференції! Тема сьогоднішньої лекції – лірико-епічні елементи жанру балади, взаємодія поетичних та прозаїчних принципів. Розпочнемо з визначення та характеристики балади. Балада як жанр літератури зародилась ще у XII столітті у Провансі, де і здобула своє термінологічне походження від провансальського «баллар», французького «балладе» – танцювати. Кочуючи з країни в країни, зі століття в століття, балада поступово змінювала своє обличчя до непізнаваності. Жанр сучасної літературної балади має визначення ліроепічний твір фантастичного, історичного, героїчного, соціально-побутового чи революційного змісту з драматично напруженим сюжетом, у якому наявні елементи незвичайного. Поєднання лірики, епосу та драми і є першою відмінністю балади від інших жанрів. Епічний елемент найчастіше виходить на перший план, адже балада – це оповідальний жанр, який без сюжету та фабули перетвориться на пісню чи романс. Однак надмірне розгортання сюжету, перебільшена увага до менш важливих елементів оповіді здатне перетворити баладу на поему чи думу. Тому цей елемент тримається в рамках короткої розповіді, для сюжету якої автор відбирає лише важливий матеріал, здатний за короткий проміжок часу викликати напруження та хвилювання читача. Драматичні елементи здатні компенсувати таку скороченість та фрагментарність неспокійністю, конфліктністю та нерідко трагічністю сюжету. Не останню роль у формуванні жанру балади відіграє і ліричний елемент, який виражається як віршованою структурою твору, так і наявністю поетичних засобів, що утворюють власну специфічну художньо-стильову мову балади. Розглянемо їх більш детально. Балада сформувалась перш за все на основі народної пісні, що відбилось не лише на змісті, а й на формі та структурі жанру. Вона має строфічну будову з народним, силаботонічним або поєднанням того й іншого типів віршувань. Присутні зовнішні та іноді внутрішні рими, а також рефрен. Поетика балади рясніє епітетами, порівняннями, метафорами, гіперболами та паралелізмами. Не останню роль відіграє і символізм, яким насичена народна поезія. Ворон – символ смерті, голубка – символ молодої дівчини, а сокіл – молодого хлопця. Елементи незвичайного фантастичного виражаються і в символічних метаморфозах – перетворення дівчини на тополю, калину чи квітку, доньки на пташку, на які вплинули анімістичні уявлення наших давніх предків.
Отже, жанр балади знаходиться на перетині лірики та епосу з вкрапленням драматичних елементів. На структурному та художньо-естетичному рівні лірика та епос знаходять свої форми вираження через поетичні та прозаїчні принципи організації художньої мови. Розглянемо їх детальніше. Ще у XIX столітті український філолог Олександр Потебня диференціював поняття поезії та прози та ототожнив їх з живим словом, тобто образним, та словом із забутим уявленням, тобто безобразним. Таким чином, на художньо-естетичному рівні наявність образу у слові породжує поетичність, що у свою чергу відсилає до багатозначності, символічності та навіть алегоричності мови. Автор пропонує власну формулу поезії, де х значення більше, ніж образ, а встановлення рівності привело б до прозаїзації образу чи перетворило б образ в науковий факт, а значення в закон. На противагу поетичної мови, прозаїчна – це дещо безпосереднє, без уявлення і мова, яка загалом не дає образу, хоча окремі слова та висловлювання, що до неї входять, були б образні. І якщо поезію автор співвідносить з алегорією, то прозу з тавтологією. Поетична мова має багато спільного з музичною, адже і в музиці наявні темп, розмір, співзвуччя. Ідея символізму мови може бути використана і щодо музичної семантики, адже кожен елемент музичної мови, будь то інтонація, акорд або тембр, несе в собі семантичний вимір, тобто інформацію про щось більше. Враховуючи специфіку баладного жанру та багатозначності і образності музичної мови в цілому, можна сміливо досліджувати музичний текст вокальної чи інструментальної балади як поетичний. Говорити про прозаїчність, тобто безобразність на художньо-естетичному рівні, ми вважаємо недоречним. Проте існує й інший вимір прояву поезії та прози, а саме структурно-композиційний. Саме на ньому можна відслідкувати взаємодію епічних та ліричних елементів жанру музичної балади або перевагу одного над іншим. Велику роль у створенні віршоподібного та прозоподібного відіграє метроритмічна організація, що містить дві протилежні тенденції – підкорення ритму метру та звільнення ритму від метра. В музиці, як і в поезії, метроритмічна організація утворюється змінами наголошених та ненаголошених елементів, складів, долей або тривалостей, що можуть бути регулярними або нерегулярними. Метричність та регулярність, як прояв симетрії, породжує, власне, віршоподібність твору.
В музичному творі це виражається в ритмічному малюнку, інтонації, артикуляції, динамічному фразуванні та диханні. Якщо сегментація від синтаксису та від віршованого рядка збігаються, це надає віршу гармонійність, узгодженість, стрункість. Яскравим прикладом такої віршоподібності може слугувати експозиційний розділ балади опус 10 Сергія Борткевича. Початок твору привертає увагу ритмічним нашаруванням мелодії та акомпанементу. Ритмічна модель мелодії – амфібрахій, восьма з затакту, чверть восьма, тобто трискладова стопа з довгим середнім складом та-та-та. Ритмічна ж модель акомпанементу – дактиль, чверть восьма чверть, тобто трискладова стопа з першим довгим складом та-та-та. Таким чином, дані ритмічні фігури компенсують та доповнюють один одного. На стійкий та стабільний акомпанемент нашаровується дещо ниюча мелодія, в основі якої лежить секундова інтонація ламенто. Це доповнюється і спрямованістю руху. Акомпанемент побудований на висхідних хвилях, а мелодія має низхідний характер руху. В кожній партії присутнє дихання, паузи. Але дане ритмічне нашарування створює єдину безперервну лінію четвертних та восьмих, що в цілому утворює хореїчний ритм. Окрім цього, в момент збігу наголосу, тобто на першій долі такту, утворюється мелодичний дисонанс, затримання з подальшим розв'язанням на слабкій долі, що ще більше підкреслює метричну рівність. Таким чином, ритм даної частини підкорений метричній організації, що створює ефект віршування та цілком характерний для початку твору. Пропоную послухати початковий фрагмент цієї балади, який передає характер розміреної поетичної розповіді.
Проте інколи сегментація від синтаксису та віршованого рядка можуть вступати у суперечність, що додає віршованому твору елемент прозоподібності. Яскравий приклад розбіжностей сегментації від синтаксису та від віршованого рядка – анжамбеман. Це віршований прийом, який полягає у перенесенні фрази або частини слова з попереднього рядка у наступний, зумовлений незбіжністю ритмічної паузи зі смисловою, хоч рядок при цьому втрачає свою інтонаційну викінченість. Так, на прикладі з вірша Тараса Григоровича фраза «Церков домовина розвалиться» розділена на два рядки, що руйнує віршовану строфіку в сторону смислової виразності. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна. У музичному творі також можна зустріти цей прийом. Він несе в собі різні функції: затушовування граней між структурними елементами, тимчасовий перехід від поезії до прози або навіть розмовної мови, створення безперервності течії музичної думки або натомість створення сильнішої цезури, яка нерідко тягне за собою перехід до нового розділу. Приклад анжамбеману в інструментальному творі може бути зміщення метричного акценту, як, наприклад, у п'ятій варіації балади опус 4 Миколи Вілінського. Тріольний рух восьмих залишається ритмічною основою, проте відбувається чергування фраз з акцентом на першій восьмій тривалості, тобто на сильній долі, та з акцентом на другій восьмій, тобто на слабкій долі, що навіть виходить за межі такту. Це створює ефект безперервного послідовного діалогу. Схожий прийом використовується і в передкульмінаційній частині балади опус 42 Сергія Борткевича. Напруга наростає до такої межі, коли метрична регулярність руйнується і хаотична акцентність виходить за межі тактів. З метроритмічною організацією пов'язаний ще один тип структурування, а саме розподіл мови на вірші, тобто строфічна будова, та принцип повтору. Поділ вірша на ритмічні сегменти можна зіставити з музичною ритмічною регулярністю, симетрією сегментів, беручи за приклад найбільш типову квадратність – 4 та восьмитактовість. Але симетрія може виникнути і при неквадратній структурі. Вона також може бути перехресною, коли симетричні один одному відрізки чергуються по типу АБАБ. Ще один важливий елемент у створенні поетичності – римування. Узгодженість кадансів в музичному періоді музикознавці прирівнюють до римування у віршованій строфі.
Питально-відповідні каданси сполучаються і синтаксично, і інтонаційно, як рими, виконуючи не тільки роль знаків пунктуації у структурі цілого, але й певну фонічну функцію – створення слухових відчуттів часткової або повної зупинки звучання, образів очікування, гальмування чи, навпаки, прагнення вперед. Носіями рим можуть бути не лише каданси, але й інші музичні одиниці – мелодичний зворот, ритмічне угрупування, темброво-фонічна пляма. Нерідко римування веде і до створення лейт-інтонації. Яскравим прикладом стрункої віршованої структури може слугувати рефрен балади опус 42 Сергія Борткевича. Він написаний у формі квадратного подвійного періоду, де кожне чотиритактове речення відповідає віршованому рядку, створюючи таким чином віршовану строфу А, Б, А1, Б1. Розімкненість кадансів на домінантовій гармонії утворюють рими в кінці кожного речення та підсилюють ефект очікування. Окрім музичних рим, важливу роль відіграють також секвенції та остінато, як найбільш міцні види синтагматичного зв'язку, засновані на максимально інерційному русі від одного елемента або ланки секвенції до іншого. Принцип повтору та секвенційного розвитку лежить в основі названої балади Сергія Борткевича. Остінатний тріольний акомпанемент вносить елемент рухомої стабільності, тобто цей хвилеподібний рух хоч і створює неспокійну поліритмію в поєднанні з мелодією, тобто дуоль на тріоль, проте знаходиться в рамках як метричної, так і структурної віршованої організації. Окрім того, він утворює елемент баркарольності, що свідчить про наявність елементу природи, який характерний для жанру балади. Принцип повтору ми знаходимо і на рівні форми, тобто наявність рефрену є важливим як для віршованої організації, адже він втілює принцип повтору та симетрії, так і для епічного лінійного розгортання, адже постійне повернення образу головного героя, що закладено в рефрен, допомагає слухачу впізнавати та слідкувати за його історією. Пропоную послухати та порівняти початковий фрагмент балади опус 42 Сергія Борткевича, який має струнку віршовану організацію, та кульмінаційний фрагмент, в якому драматична напруженість руйнує всі квадратні рамки.
Перейдемо тепер до характеристики прози. На відміну від вірша, проза не потребує регулярності, співмірності, пропорційності, ритм прози більш вільний. В ній відсутня сегментація від віршованого рядка, рими або перечуття. Прозаїчна мова залежить лише від синтаксичної сегментації та від смислової синтагматики. Відсутня ритмічна співмірність, цезури розташовані нерівномірно, характерна різновеликість сегментів. В інструментальній баладі, як ми побачили, прозоподібні принципи яскравіше проявляються у розробкових та кульмінаційних частинах, що підсилює перевагу дії, процесуальності над певною статичністю та обмеженістю квадратної віршованої структури. У вокальній баладі прозоподібні принципи виражаються також і в руйнуванні строфічної будови вербальної основи твору за допомогою різноманітних музичних прийомів. Так, наприклад, у вокальній баладі «Розстріляли трьох» Юлій Мейтус об'єднує другу половину третьої та першу половину четвертої строфи, розриваючи в той час четверту строфу двотактовим програшем та поєднуючи її з першим рядком наступної строфи, що сюжетно обумовлено. Ці сім рядків можна поставити в опозицію 4 на 3, яка і диктує вихід за рамки квадратної віршованої структури. Перші чотири уособлюють тишу у відповідь на слова матері: не слухав, мовчить, не чує. А наступні три, навпаки, демонструють гучність за допомогою дзвінких розкотистих слів: гарчить, гроза, бреде.
В іншій своїй баладі «Відвідало сиву матір» з вокального циклу «Мати» Юлій Мейтус чергує регулярно акцентний ритм та живий розмовний. Віршований розмір літературної балади даного фрагменту – анапест, два ненаголошених та один наголошений склад. Проте композитор відмовляється від метричної сітки та створює ефект тихої монотонної розмови, навіть деякого бубоніння чи заклинання за допомогою тихої динаміки, рівних восьмих та нерегулярного розміру – 5 восьмих, 1 восьма, 3 восьмі, 2 восьмі. Окрім цього, така нерегулярна акцентність допомагає виділити деякі слова, які набувають смислового значення. Наприклад, в третьому рядку при прочитанні віршованим ритмом наголос падає на слово «дівчат». Сім дівчат ожидають. Композитор виділяє сильною долею та акордом в акомпанементі слово «сім» замість дівчат, наділяючи це слово символічним, навіть магічним значенням. В другому та четвертому рядках даної строфи слово «пілочка» та «сопілочка» руйнують метричну регулярність анапесту через свій наголос. На столі пироги, скатертини пілочка, сім дівчат ожидають, кожна як сопілочка. У поезії досить поширене явище зміни наголосу в угоду метричній регулярності. Якщо замінити наголоси в цих словах, то отримаємо стрункий рівний ритм анапесту. На столі пироги, скатертини пілочка, сім дівчат ожидають, кожна як сопілочка. Але композитор відмовляється від даної похибки та повертає наголос на своє місце за допомогою акценту сильної долі, створюючи таким чином ефект живої розмови. Отже, вказані віршоподібні та прозоподібні принципи є типовими для даного жанру, адже вони стали втіленням ліричних та епічних чинників балади. Виявлення та дослідження даних елементів є кроком на шляху до розуміння музичної балади як жанру, її спільних та відмінних рис з літературним відповідником, а також до виявлення глибинних сенсів та символів, закладених композитором у творі. Дякую за увагу!